У Києві в Жовтневому палаці провели церемонію нагородження Національної премії «Скарб нації». Це благодійна відзнака, яка націлена підтримати тих, хто самовіддано працює на захист та розвиток нашої країни. У межах заходу для присутніх відкрили виставку живопису «Ода нації», присвячену подвигам українців. Також продемонстрували повну експозицію державних нагород України, відомчих заохочувальних відзнак Міністерства оборони та почесних нагрудних знаків Головнокомандувача Збройних сил України. Церемонія нагородження відбувалась за участі зіркових ведучих та зірок української естради. Ініціатором та засновником премії є ГО «Оберіг людства», що інспірує проекти заради об'єднання українського суспільства, відновлення взаємозв'язку між поколіннями та розвитку сфер діяльності. За словами голови правління ГО «Оберіг людства», президента Національної премії «Скарб нації» Тетяни Забавської, підготовка до цьогорічної премії проходила важко, адже живемо в умовах війни.
Ви організатор цього чудового заходу Національної премії «Скарб нації». Розкажіть про свої враження, як відбувалася підготовка і чи задоволені ви, власне, результатом?
Ну, ви знаєте, завжди організатори незадоволені, <laughs> тому що думають, що воно повинно найбільше виглядати, як кажуть, краще, набагато краще. Ну, якщо зрителі і наші друзі, що прийшли, їм подобається, значить, вже наш внесок чогось стоїть, як кажуть. Дуже, звичайно, важко проходила підготовка, тому що час зараз важкий для всієї країни і не тільки для нас. Но, незважаючи на це, я все ж таки вирішила зробити другу церемонію нагородження Національної премії «Скарб нації». Тому що багато хто казав, не на часі. А ми гадаємо, що саме зараз на часі робити такі заходи, тому що вони прославляють наших героїв, завдяки яким ми зараз можемо спокійно тут проводити цей захід. Вони наближають нашу перемогу. Просто гріє душу і надихає, що стільки ми нагороджуємо сьогодні героїв, кожен на своєму фронті. Вкупі всі разом ми йдемо до перемоги. А перемога не за горами, коли всі разом такі люди є, яких ми нагороджуємо Національною премією «Скарб нації».
Престижні нагороди отримали особистості, родини, організації, благодійники, які сприяють формуванню позитивного іміджу та світового авторитету рідної країни, а головне, є прикладом боротьби за перемогу України. Переможців премії визначало експертне журі. Присудження премії відбувалося у п'яти номінаціях: організації, родини, благодійні фонди та ГО, особистості, молоде покоління.
Мені за честь бути тут. Я Також рахую за необхідним розділити це з моїми побратимами, посестрами, хто робить найважчу роботу на передовій, в тому числі мої випускники, мої вихованці, які тут навколо Києва, ви бачите, яка важка ніч була ця. От, і кожен день дуже важкий. Тому я рахую, це їхня в першу чергу, їхня заслуга, їхня робота, сумлінне виконання найважчої, найбільш ризикованої роботи. І я рахую, це наш внесок в перемогу крок за кроком. Тому для мене за честь бути тут, і я рахую, що кожен з нас також має свою частинку себе присвятити внесок в перемогу над рашистами-терористами, особливо в такі трагічні, як сьогодні, роковини 90-х Голодомору. Це знаково, що Україна вижила, Україна бореться і Україна переможе.
Перше, хочу сказати, що я відношуся до тих людей щасливих, хто насправді також має таку нагороду. І для мене тоді, коли мені вручали, було безмежно великим щастям, оскільки в той час, коли йде війна, і ти насправді постійно крок за кроком рухаєшся до перемоги на своєму фронті, коли ти зупиняєшся, тому що тобі вручають таку премію, ти розумієш, Боже, як приємно. І це дуже добре, що такі премії є, тому що вони дозволяють нам розуміти, що ми насправді щось робимо важливе. І коли сьогодні мене долучили в частині вручення таких премій саме для організацій фондів, то, звичайно, я дуже рада, що маю таку честь, оскільки ці організації, кому вручали, це насправді безмежно, знаєте, такі головні організації, як, наприклад, Angels for Ukraine, вони евакуювали більше 34 тисяч людей з фронтових територій. І кожного дня з фронтових територій вони евакуйовують поранених хлопців, саме навіть в європейські госпіталі. І це надзвичайно є важливим. Аналогічно і Nova Ukraine, і Федерація продовольчих банків. Це ті організації, які щоденно борються на своєму фронті. І я вірю в те, що всі ті, хто сьогодні на сцені, вони насправді є такою великою картиною з пазлів, яка насправді будує нашу перемогу.
Українці не забувають про те, що Херсон продовжує воювати, продовжує бути під обстрілами, те, що згадують про те, що ми дійсно, ну, перш за все, херсонці, народ, який ну, України, який проживає і в тому числі на окупованій території, це дійсно люди незламні і про те, що згадали на цій премії саме херсонський народ, це дуже важливо. І це підтримка, в принципі, про те, що і показує херсонцям, про те, що вони не забуті, і вся Україна з ними, і це не тільки цим показують, і інші регіони постійно долучаються, допомагають, і, ну, цю підтримку ми відчуваємо постійно.
Не очікувала <laughs> на таку увагу насправді, бо у нас дуже багато героїв, і 22-й рік він народив ще більше героїв за останній час. Тому, ну, я виконую просто свою роботу, і, ну, для мене от зараз це дійсно це служба, це робота, за котру мене ще й нагороджують. <laughs> Тому, ну, от якось так.
Маємо честь отримати таку нагороду. Дуже задоволені, що за 2 роки нашої праці нас все ж таки помітили. Дуже дякуємо Збройним силам України за те, що маємо можливість отримати такі нагороди, маємо можливість допомагати і наближати нашу перемогу разом.
Хотілося б подякувати організаторам. Це дійсно вражаючий захід і вражаючий досвід для нас, тому що насамперед ми як представники бізнесу, ми як представники цивільного населення України, ми дуже раді допомагати, ми дуже хочемо допомагати і раді, що організатори нам дали ще раз таку можливість це зробити. Дуже вдячні нашим військовим, дуже вдячні і захисникам, і захисницям, і разом до перемоги.
Я задоволена тим, що нас бачать, що ми працюємо великою єдиною командою, і що люди, які знають дійсно, що це не так легко в наш час бути на культурно-мистецькому фронті, якщо можна так говорити, хоча фронт, звичайно, один, але культурно-мистецький фронт, він, звичайно, також існує. І я вважаю, що саме завдання нас, івент-агенцій, це підбадьорювати людей, давати їм надію на те, що позитив, оптимізм і віра в краще – це якраз те, що не дасть нам втратити оптимізм і наблизить нас до перемоги.
Я дуже вдячна організаторам, що дали мені слово, що дали таку можливість нагородити цих людей неймовірних. Бо кожен з них, кожен, хто сьогодні в залі, герої з великої літери люди, які не зупиняються, які йдуть кожен день далі, як би складно не було.
Насправді ми йдемо поруч з пані Тетяною вже другий рік. Це наша друга спільна премія. Ми розпочали рух в цьому напрямку з розумінням необхідності долучення людей, колективу і наших оточуючих рідних до культурного фронту. Адже працюючи в інших сферах, не всі мають можливість та не всі усвідомлені, щоб продовжувати і розвивати культурний фронт. А саме він є зараз нашим тилом, наша історія, наша культура, наша мова, наші люди і майбутнє покоління – це те, що тримає нас сьогодні на нашій землі, дозволяючи Тримати тил для наших захисників, збираючи гроші, допомагаючи їм. І ніхто не забуває про те, що дасть Бог, війна скоро закінчиться, а культуру, світогляд і те, що ми повинні передати майбутнім поколінням, ми повинні зберегти, примножити, щоб було що передавати.
На заході виступили Національний заслужений академічний український народний хор України імені Григорія Вірьовки, заслужені артистки України Ярослава Руденко та Христина Охітва, а також український співак Поль Манандіз.
Дуже патріотичний захід, на який прийшли наші військовослужбовці і навіть ті хлопці, які збивають ворожі дрони. І було сьогодні дуже приємно з ними фотографуватися, спілкуватися, бути на одній сцені. Також дуже багато діточок, які сьогодні із прапорцями України так гарно танцювали. І взагалі такий патріотичний посил. Дуже потрібний захід, який піднімає бойовий дух, патріотичний дух.
Мені надзвичайно приємно сьогодні долучитися до такого чудового дійства, до такої чудової номінації. І як справжній патріот своєї країни, і мені було надзвичайно приємно сьогодні виступити на такій чудовій сцені, заспівати свою пісню «Слава Україні», а також «Ой у лузі червона калина». Всім людям бажаю дійсно об'єднуватися, триматися. Ми сильні, ми непереможні. Слава Україні! Героям слава!
Я думаю, що це великий момент моє життя, тому що там було п'ять генерал на сцена. І коли п'ять генерал вам говорить низький уклін, я навіть не думаю, що один день мене буде також. І ще мені дати цей награду. Ну, є люди, які, як я, які цінують такі штуки, тому що скільки роботи, і ми нічого, ну, за перемогу України, і ми нічого не чекаєш наоборот. Наоборот, все, що можеш дати за українську перемогу, буде дати. Але це, звісно, це знак і приємно дуже-дуже-дуже. Дякую ще раз за це.